Олександрійські правоохоронці затримали серійного крадія, який півроку обкрадав домівки городян. З початку року до Олександрійського відділу поліції звернулося дев'ять жителів міста зі зверненнями про крадіжки з їхніх домоволодінь.
Провівши ряд оперативно-розшукових заходів, працівникам поліції вдалося затримати підозрюваного. Ним виявився двадцятисемирічний місцевий житель. На рахунку зловмисника дев'ять епізодів здійснення кримінальних правопорушень, саме крадіжок.
Наживою крадія стали три ноутбуки, три велосипеди, телевізор, мікрохвильова піч, кошти та навіть блок сигарет.
Проникав до помешкань зазвичай через віджиму пластикового вікна, в деяких випадках через пошкодження дверей.
Крадій діяв у різних мікрорайонах міста – на Центральному, Заводському та мікрорайоні Перемога. Встиг обікрасти сім приватних садиб та дві квартири.
Проводиться розслідування у рамках кримінального провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка». Зловмиснику загрожує від трьох до шести років позбавлення волі.
Наразі підозрюваного затримано та заарештовано. Відомо, що зловмисник раніше вже мав проблеми із законом. Над ним ще й зараз триває суд за майнові злочини.
По попередній його судимості наразі ще не, суд не закінчився. Тобто він зараз, на ньому одна кримінальна справа, яка ще розглядається судом, і вже заведено іншу.
Правоохоронцям вдалося повернути ноутбук, велосипед та мікрохвильову піч постраждалим від крадіжок олександрійцям. Інші викрадені речі зловмисник встиг продати.